Лише четверо. Четверо, якщо включати учителя, да? Троє учнів та учениць. Так, ну що, я пропоную розпочинати, там, якщо хтось підключається пізніше, ну, буде нас трошечки нас доганяти. Сьогодні в нас дуже важлива тема. Я вас прошу сьогодні так активненько е, підключатися до процесу навчання, процесу надання відповідей, тому що так, ми будемо програмувати, але перед цим ми трошки попрацюємо з математикою, трошки попрацюємо з логікою. Тобто тут ви мені вже будете трошки допомагати. І так, у нас продовжуються лінійні програми. Наше завдання розібрати цілочисельне ділення. Для цього ми будемо використовувати дві операції – div і операцію mod. Операція div. <clears throat> В, наприклад, записі n div m це буде означати, що наша функція div – це команда, mod – це команда, N M – це наші змінні. В даному випадку, в даній записі, це буде означати, що це буде частка відділення числа n на m. Mod, навпаки, нам формує остачу відділення числа n на число m. Проаналізуємо. І так, остача відділення. Наприклад, наприклад, приклад. У нас є звичайний приклад п'ять поділити на два. Допомагайте, яка буде відповідь? п'ять поділити на два.
Два кома п'ять.
два з половиною, правильно? Тепер включаємо в нашу процедуру частку div. Якщо ми запишемо приклад п'ять div два, у нас залишиться лише ціла частина. Це означить, буде відповідь яка? Тобто функція div відкидає дробову частинку в даному випадку.
Два.
Тобто скільки в нас буде? Просто два.
Два.
Якщо ми кажемо п'ять мод два, мод, навпаки, що робить? Остачу відділення числа на число. Тобто у нас буде яка відповідь? Остача відділення п'ять на два. П'ятірочка, да? Тобто оце число, тобто нас, наша ціла, ціла частина від числа, тобто частка відділення, це буде div. Оце нас, ну це я грубо кажу, це, це я дуже грубо намалював. Це в нас буде mod, тобто div mod. Наприклад, дуже часто, і цим ми буде, будемо займатися з більшості часу, нам потрібно розподілити буде число, нам буде потрібно розподіляти число на його цифри. Ну, тут зрозуміло, що в нас є, описується, що таке цілочисельне ділення, є приклади, є обчисліть, скільки це буде дорівнювати. Ну, приклади ми бачимо. Ну, от, наприклад, тринадцять дів п'ять. тринадцять поділити на п'ять буде дві цілих і скількись там сотих або тисячних. Ми розуміємо, що div нас залишає лише частку відділення, тобто ціле число. тринадцять поділити на п'ять буде дві цілих з чимось. Функція div відкидає оці Оце, оцю дробову частинку і залишає лише, лише ціле число. Або навпаки тринадцять мод п'ять. Знову ж таки, ми розуміємо, там буде дві цілих три десятих. От у нас мод залишає нам тільки три десятих. В цілому, я думаю, що нічого складного нема. Але в програмуванні дійсно ми дуже часто будемо не три ділити на вісім або там тринадцять на п'ять. Ми будемо розбивати наше число. От, наприклад, у нас є число сімсот. Ні, давайте не сімсот, давайте почнемо з простенького. сімдесят п'ять. Я хочу його розбити на цифру. Цифру один і цифру два. Як за допомогою div mod я це можу зробити? Наскільки треба поділити? От я хочу получити, отримати цифру один сімку, тобто цифру два п'ятірку. Як мені за допомогою div mod це отримати? Наскільки треба поділити сімдесят п'ять, щоб у нас було окремо сім, окремо п'ять? Розумію, трошки некоректне питання, наскільки треба поділити. Давайте так, якщо ми поділимо сімдесят п'ять, даю маленьку підказочку, на десять, скільки ми отримаємо?
Сім з половиною.
сім з половиною.
Сім з половиною.
Тобто, яка буде перша цифра нашого числа?
Сім.
Сімка.
Сім.
Друга числа, друга цифра нашого числа буде п'ять.
П'ять.
Скільки в нас всього існує чисел? З математики.
Два.
Скільки в нас існує чисел? Ще разок.
Безліч.
Безліч. Скільки в нас існує цифр?
Десять.
десять. Ви зрозуміли ситуацію? Тобто з числами ми будемо працювати, так. Але нас будуть цікавити оці цифри. Ну, давайте тепер проаналізуємо. Якщо сімдесят п'ять поділити на десять буде сім цілих п'ять десятих. Як нам отримати сімку? Що треба зробити з цим сімдесят п'ять? І в тому, і в тому випадку буде сімдесят п'ять і десять. І тут буде сімдесят п'ять і десять. Але які команди ми даємо, щоб отримати першу цифру, щоб отримати другу? Щоб отримати першу, що нам треба зробити? І ще разок. Div і mod. Одне число нам, одна команда нам залишає лише цілу частинку, інше число лише дробову. Div нас залишає лише цілу частинку. Тобто, я розумію, сьомий урок вам важко може трошки е, виконувати завдання, але треба, треба це засвоїти, це дуже важлива тема. Якщо ми зробимо сімдесят п'ять div десять, це буде означати, ми сімдесят п'ять поділили на десять і залишили тільки цілу частину числа. Тобто з нашого сім цілих п'ять десятих ми залишаємо тільки сімку. Якщо ми використовуємо функцію mod, То ми знову ж таки наше число сімдесят п'ять ділимо на десять, але залишаємо мод лише частка від ділення. Тобто div нам дає цілу частину, мод дає дробову частинку. Зрозуміли? Тобто буде відповідь на цей приклад. Це один, сімдесят п'ять div десять, відповідь сім. Якщо ми беремо мод сімдесят п'ять мод десять, відповідь п'ять. Тобто ми наше оце сім цілих п'ять десятих, нам не потрібно звичайне ділення. Нам потрібно з'ясувати першу цифру, з'ясувати другу цифру. З такими командами ми це виконуємо. Так, давайте подивимося. Можливо, давайте спробуємо задачі, можливо, там буде легше. Зрозуміло, тут є приклади. От нас цікавить перша задача. О, будь ласка, складіть програму обчислення. Зараз, секундочку, хочу розширити. Складіть програму обчислення суми цифр цілого двозначного числа. Приклад нам дається число тридцять чотири, але ми можемо виконувати будь-яке число. Тобто ми число вводимо з клавіатури і для нього рахуємо суму його цифр. Як це буде виглядати в програмі? Ми запустили наше алго, зробили собі шаблончиком описи. Я не буду тут перейменовувати задачу один, задача два. Та ні, хай буду. Ні, все ж таки давайте хай буде. За, да. А як у нас задача буде англійською мовою? Задача англійською мовою. Слово задача. Мабуть, task. А ну давайте перевіримо. Е, так, нас цікавить англійська мова. Задача. Task. Давайте в нас буде не задача один, а task один. Завдання один. Task один. І так, наше завдання один. Нам потрібно ввести двозначне число, визначити його цифри і вивести суму. Скільки нам знадобиться змін? І ще разок, ввести число, обрахувати першу і другу цифру і вивести суму. Скільки знадобиться змін? чотири. Нам треба саме число, хай буде число х. Нам потрібно вирахувати цифру один, цифру два. Це один, кома, це два. Це будуть його цифри. І кома, нам потрібно обрахувати суму. Причому зверніть увагу, оскільки ми будемо робити цілочисельне ділення, у нас не будуть дробових значень. Тобто при використанні div і mod в нас наші результати залишаються всі типу integer, тобто цілий тип даних. Зчитуємо число x. Read в дужечках x. Наступний етап ми визначаємо цифру один, цифру два. І ще разок, для цифри один ми хочемо визначити оцю трієчку. Це означає, що ми наш x, невідоме число, робимо йому div, тобто поділити на десять і залишити тільки цілу частинку. Тобто тридцять чотири поділити на десять – три цілих чотири десятих. Залишаємо тільки цілу частинку, тобто трієчку.
Цифра два – це в нас буде х мод десять. Тобто ми поділили на десять, але залишили лише те, що знаходиться після коми. В числі тридцять чотири поділили на десять три цілих чотири десятих. Оця чотири десятих залишається. Далі в нас іде сума. Потрібно визначити суму. Сума присвоїти двох значень. Цифра один плюс цифра два. Останнє, що в нас залишається, повідомити результат. Результат – сума. Давайте запущимо, запустимо програму, подивимося, що ж виконується. Виконати. І так, перше, ми зчитуємо число. Хай буде тридцять чотири. Ми розуміємо, що відповідь для нього сума цифр буде три додати чотири, тобто сім. Натискаю Enter, мені все рахують. Тобто, ще разок, щоб визначити першу цифру, div десять, щоб визначити другу, mod десять. Давайте тільки тепер ви мені допоможете. Для цього, до речі, давайте перевіримо на інші числа, наприклад, сімдесят сім. Enter, чотирнадцять. А скажіть, будь ласка, сума, яке число треба ввести, щоб сума цифр нам дало вісімнадцять? Яке число треба ввести, щоб сума його цифр була вісімнадцять? Яке двозначне число треба ввести, щоб сума його цифр була вісімнадцять? Там не забувайте мікрофончики, якщо говорите.
Дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять, абсолютно вірно. Це в нас найбільша сума двоцифрового числа. дев'яносто дев'ять, буде вісімнадцять. А яка в нас найменша сума двоцифрового числа? Найменша сума цифр двочисло, двоцифрового числа. Найменша сума цифр двоцифрового.
Два.
Один і ноль.
один і нуль. Тобто десяточка. один плюс нуль буде один. Хорошо. Так, ну я думаю, що з цим розібралися. Давайте так. Оце в мене... Ні, давайте краще перепишемо з самого початку, щоб не заплутатися потім. Так, це я згортаю. Давайте. Другу програмку ви мені робите під диктовку. І так, по-перше, що мені потрібно зробити перед початком програмування? Давайте, розблоковуйте мікрофончики, допомагайте мені трошечки. Добре? Давайте.
Треба ввести назву програми.
Ну, шаблончиками можна, да? Назва програмки. Це в нас яке завдання?
Так.
Друге. Значить, вводжу task два. Так. Ми бачимо, що нам потрібно скласти обчислення квадрату суми цифр двозначного числа. Це означає, що мені знадобляться що? Ті ж самі змінні. Які? Що ми будемо вважати за х? Х – це що таке? Це наше двозначне число. Кома. Це один, це два. Це що таке буде?
це один, це два.
Ну, цифра один, цифра два.
Цифра один, цифра два нашого числа. І в результаті що ми тут вводимо? Квадрат, ну, хай буде, ми ставимо S-ку, сума, але ми будемо розуміти, що це в нас квадрат суми цифр двозначного числа. Тип даних який у нас?
Integer.
Integer. Оскільки ми працюємо з цілочисельним діленням, буде integer. І так, поїхали. Перша команда в програмі. Перша команда. Ми зчитуємо наш x. Далі. Тепер допомагайте. Щоб визначити першу цифру, другу. Диктуйте, що потрібно для першої цифри зробити з іксом. Щоб отримати першу цифру, нам потрібно зробити div. X div десять. Що це означає математично? Це математично означає, що ми наше число поділили на десять і залишили тільки цілу частину цього числа. Щоб визначити друге число, ми прописуємо x mod десять. Поділили на десять, але залишили лише частку. Тобто, що залишається після коми. Так, тепер сума. Нам потрібно вивести оце число в квадраті. Тобто три плюс чотири в квадраті. Тобто це три плюс чотири буде сім, і сім ми виводимо в квадрат. Як це за допомогою цих цифр написати? Пригадуйте, ми вже знаємо S Q R. Як у нас буде виглядати формула? Тобто для формули, щоб нам знадобиться, нам знадобиться S Q R. S Q R – це з минулих уроків. Це в нас квадрат заданого числа. Але якого числа? Ми не знаємо. Тому в дужечках прописуємо, це наше число буде сума цифр заданого числа. Тобто це один додати це два. Крапка з комою і повідомляємо результат. Write S. Давайте подивимося, ну, число тридцять чотири, сорок дев'ять. Тобто, що відбувається з програмою? На першому етапі ми зчитуємо X. Наше число, воно може бути довільним. дев'яносто дев'ять, наприклад, це дев'ять плюс дев'ять, це в нас буде відповідь вісімнадцять в квадраті, триста двадцять чотири дорівнює. І так, перший етап, ми зчитали число. Другий етап, ми визначили першу цифру числа за допомогою div десять, визначили другу цифру числа. Потім прописуємо формулу. Нам потрібно обрахувати квадрат нашого, суми наших цифр. Це буде S Q R квадрат, сума наших цифр. Якщо б ми були, наприклад, на попередніх уроках, ми могли би записати наш квадрат в цілому. У нас немає значення. Ми можемо записати його і ось так. це один додати це два. Помножити на це один додати це два. Тобто і той, і той варіант нам підходить, але все ж таки більш красиво, я думаю, що ви зі мною погодитеся, робити S Q R, тобто квадрат нашого числа.
Так, ну це в нас були двозначні числа. З трьохзначними числами виходить вже трошки цікавіше. Давайте ще розглянемо оцю третю програмку. Ну, а там ви бачите, що в цілому в нас залишається все ж те ж саме, тільки ми збільшуємо кількість цифр. Складіть програму для обчислення цілого трьохзначного числа. Трьохзначне число – це від скількох до скількох? Трьохзначні числа – це від скількох до скількох?
Ну, від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти.
Від ста до дев'ятсот дев'яноста дев'яти. Молодці. І так, поїхали. Що нам знадобиться? Це в нас вже буде завдання третє. Task три. Task три. Нам знадобиться наше число х. Три цифри. Цифра один, цифра два, цифра три. І сама сума. Вже збільшилась кількість змінних, їх вже тепер п'ять штучок. Далі процедура та ж сама. Ми зчитуємо наш х. Поїхали. Перша цифра. Давайте я одразу пропишу друга цифра. І давайте пропишу третя цифра. Потім у нас сума. Нам просто потрібно визначити, що сума цифр трьохзначного числа. Тобто циферки я поки що залишаю і одразу пропишу собі формулу, щоб потім до неї не повертатися. І в результаті ми отримаємо write S. Але тепер починається більш цікавий етап. З двозначним числом зрозуміло, там поділили, там отримали. Як бути ж з трьохзначним числом? Що нам треба зробити з іксом? Ми розуміємо, щоб отримати першу цифру, нам потрібно зробити xdiv, але не xdiv десять, а скільки треба поділити, щоб отримати першу цифру трьохзначного числа?
Сто.
На сто, абсолютно вірно. Остання цифра в нас завжди буде x mod десять. Тобто ми наше триста сорок п'ять поділили на десять, тридцять чотири цілих п'ять десятих. Оця п'ятірочка залишається. А як же ж бути з серединкою? В середині, оце друге число, нам потрібно одночасно і зробити div, і зробити mod. Ми прописуємо першу команду xdiv десять. Ми поділили число на десять, залишили цілу частинку. Тобто триста сорок п'ять поділити на десять, тридцять чотири і п'ять. триста сорок п'ять div десять, тридцять чотири залишається. І тут же прописуємо наше число тридцять чотири mod десять. Тобто в нас буде подвійне xdiv десять, x mod десять. В результаті ми отримаємо... А, забув крапку з комою. Забув поставити крапку з комою. І ще разок. І в результаті ми отримаємо число триста сорок п'ять, три плюс чотири плюс п'ять, дванадцять. В цілому задачі далі пішли. Це те ж саме, тільки десь ми е, Десь ми тут щось робимо, що тут обчислюємо добуток, тут обчислення передостанньої цифри, знайдіть суму кубів, тобто сума кубів, це в нас третя степінь. три на три на три – двадцять сім, чотири на чотири на чотири – шістдесят чотири і так далі. Тобто просто з, з якимось чином змінюються самі оці значення. Давайте розберемо. Давайте в нас умовно буде число, яке буде складатися, наприклад, цифри. Давайте допишемо цифра чотири, цифра п'ять і цифра шість. От мільйон ми хочемо порахувати. Давайте проаналізуємо. І так, і ще разок. Ми считали, ми хочемо визначити, ну хай буде для такого, для деякої альтернативи, хай в нас буде добуток. Добуток всіх цих цифр. Е, угу, добуток може бути занадто великим. М, да, давайте все ж таки залишиться хай сума. Це один плюс це два плюс це три, плюс це чотири, плюс це п'ять і плюс це шість. А тепер давайте визначати ж за формулами, що в нас буде перше, що в нас буде друге, третє. Я хочу, щоб ви перестали просто лякатися оцих дів і модів. Вони нічого страшного нам не роблять. І це шість. Дивіться, що ми робимо? Остання цифра в будь-якому числі, двозначному, трьохзначному, хоч десятизначному, в нас завжди буде х мод десять. Ми завжди поділили на десять і залишили тільки цілу частину, тільки дробову частинку. Беремо тепер першу цифру. У нас буде х, але тепер дів. Якщо у нас шестизначне число.
Мільйон.
Мільйон. Раз, два, три. Раз, два, три. Крапка з комою. А далі у нас починається зменшення на один. Тобто тут у нас буде х дів сто тисяч мод десять.
Сто тисяч.
Тобто ми поділили, відняли останнє. Х дів десять тисяч мод десять. Х дів тисяча. Ви бачите тенденцію, що відбувається?
Так.
Зменшується кількість нулів. О, тільки ми, мабуть, щось, щось ми не дорахували. Тут трошки багато нулів. Тут багатенько нулів у нас вийшло. Х дів десять мод десять. На один нулик помилилися. Не мільйона, а сто тисяч. Якщо, е, наприклад, мільйон розділити на мільйон, у нас залишиться одиничка, да? Ну, мільйон розділити на, на... Тобто нам треба на одну менше, ніж саме число. Тобто шестизначне число ми ділимо на п'ять нулів, семизначне число на шість нулів і так далі. Тобто ми бачимо, що зменшується кількість нулів, моди залишаються. Остання цифра завжди залишається за такою формулою. Все останнє йде на зменшення. Давайте перевіримо. Ну, давайте простеньке число. Раз, два, три. Раз, два, три. Шість одиничок. Відповідь шість. Ну, давайте якесь більш складне число. один, два, один, два, один, два. Це в нас сто двадцять одна тисяча двісті шістнадцять.
один плюс два, один плюс два, один плюс два, дев'ять і так далі. Тобто в нас ось таким чином ми з вами працюємо. Тільки це вже в нас буде, мабуть, не task три, а task, е, task на дев'ять дев'ять дев'ять, дев'ять дев'ять дев'ять. Ну, зрозуміло, що найбільше число, якщо ми ведемо шість дев'яток. Е, так, треба ж рахувати. Раз, два, три, раз, два, три. Це в нас буде що? дев'ять помножити на шість, п'ятдесят чотири. Ось таке невеличке завдання. Так, ну і вашим завданням, ну ми пройдемося якраз шість задач, скільки ми там, ну не шість, п'ять задач буде, або чотири. Ми пройшли, розібрали для двох чисел, ну там не важко. Тому я думаю, що ми навіть задачі на два числа можемо не вирішувати. Ми зробимо от десь там програма. Сума квадратів цифр трьохзначного числа. Непогано. Обчислення добутку другої і третьої цифри. Тобто, наприклад, десь є програмки, де нам не потрібні всі цифри обраховувати, тільки другу і третю, десь там третя і четверта. Ну, давайте скільки тут у нас є завдань. вісім, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, давайте у нас тут буде чотири задачки. Чотири маленькі задачки по три бали кожна. Добре? Можливо, є питання, треба щось уточнити по діву, по моду, щось незрозуміло комусь. Що скажете? Все в порядку?
Так. Так.
Добре. Припиняю запис.